Наскільки можуть подорожчати покупки з AliExpress, з Temu, з Amazon, з iHerb?
На третину можуть здорожчати ці покупки.
В Україні вже існують податки на імпорт, але дрібні посилки до ста п'ятдесяти євро були звільнені.
Звісно, ми змушені будемо сплатити більше податків. Ми могли б взяти на себе більшу відповідальність за те, щоб, наприклад, не оновлювати кожен рік гаджети, купувати менше імпортного одягу, звернути увагу на українських виробників.
Про який відсоток ми зараз говоримо оподаткування?
Мова йде про десять відсотків мито і двадцять відсотків П Д В. Фактично, це та, здорожчання близько третини.
Друзі, вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі, це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні Андрій Длігач, доктор економічних наук, засновник і голова Adventure Group та бізнес-спільноти Board. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Нацбанк запропонував зробити нові податки на імпортні посилки до ста п'ятдесяти євро, а також на електромобілі та предмети розкоші. Чи правильно ми розуміємо, що в Україні вже існують податки на імпорт, але дрібні посилки до ста п'ятдесяти євро були звільнені? Тобто йдеться не про новий податок, а про скасування пільги?
Так, абсолютно. Те, те стосується і електромобілів, і, і інших тем. Звичайно, підняття податків чи скасування пільг сприймається нами як громадянами з неприємністю. Ну, звісно, ми змушені будемо сплатити більше податків. Але давайте подивимося з логічної точки зору. По-перше, в Україні викривлена податкова система. Ми надто багато оподатковуємо доходи, наприклад, персональні доходи громадян, працівників, і мало оподатковуємо споживання. В нас споживання розкоші під час війни так, так само розповсюджено, як і в мирні часи. І, зрештою, це призводить, звичайно, до того, що в нас зростає імпорт, імпорт в тому числі споживчих товарів. Що офіційний імпорт, що імпорт шляхом посилок. Все це призводить до того, що ми більше валюти витрачаємо. Під час війни ми точно могли б навчитися економити як громадяни. Ми могли б взяти на себе більшу відповідальність за те, щоб, наприклад, не оновлювати кожний, кожен рік гаджети, купувати менше імпортного одягу, звернути увагу на українських виробників. Ми могли б все це зробити самі, але, на жаль, не зробили. Зростає імпорт споживчих товарів на вісім відсотків він цього року зростає. Чверть того, що імпортує країна, це імпорт споживчих товарів. Чверть. І фактично ми, ну, підійшли як громадяни безвідповідально до, до цього періоду. Не, не тільки, звичайно, споживачі, є, є багато викривлень і в бізнесі, але поговоримо зараз, власне, про наше споживання. Що б, що б мала б робити держава? Звичайно, провести радикальну, логічну реформу податкову, знизити оподаткування праці і збільшити оподаткування споживання. Можна було б підняти на два відсотки П Д В. Можна було б ввести, звичайно, певні пільги на П Д В в споживанні, наприклад, продуктів харчування, як це зроблено в багатьох європейських країнах. Але таке диференційоване П Д В – це, це знов-таки справа для зловживань, тому не на часі його вводити. А з іншого боку, держава могла б збільшити податки на активи, на, на те, те, що ми маємо, і податки на споживання, перш за все, імпортне споживання, знизивши поріг без митного неоподаткованих посилок, наприклад, до рівня сорок євро, а можливо і взагалі прибравши цю пільгу. Це треба, варто було б робити ще в двадцять третьому році. Дати якийсь перехідний період так, щоб поштові оператори протягом року, двох років могли б підготуватися до е, такого процесу, підготувати митницю або домовитись з найбільшими маркетплейсами, на яких ми, як українці, купуємо товари, щоб податки збиралися вже при купівлі, а не при імпорті. Варіантів було достатньо багато. Вводити зараз оподаткування посилок всіх фактично держава не зможе. Зараз оподатковується менше одного відсотку посилок. Один відсоток лише. І це дає державному бюджету менше, менше двохсот мільйонів гривень. Тобто це незначні надходження. Якщо прибрати взагалі таку пільгу, то держава могла б отримати близько п'ятнадцяти мільярдів гривень додаткових надходжень державного бюджету. Це вже суттєва сума, вона б змусила багатьох з нас так відмовитись від імпорту, відкласти його, купувати українські товари замість імпортних там, де це можливо. Звичайно, гаджети ми, ми змушені будемо продовжити купувати імпортні. Але це б збалансувало наш імпорт, дало б додаткові надходження державного бюджету і простимулювало б внутрішнє виробництво там, де це має сенс. Але мав би точно бути перехідний період, бо одразу оподатковувати десятки мільйонів посилок, а цей, цей показник буде цього року, я думаю, що близько вісімдесяти мільйонів посилок всього отримують українці. Минулого року було, здається, сімдесят п'ять, кількість зростає.
А який, про який відсоток ми зараз говоримо оподаткування?
Мова йде про десять відсотків мито і двадцять відсотків П Д В.
Фактично, це та, здорожчання близько третини, яке, яке було б на імпортні посилки. Це не, не, не суттєво вплинуло б на дешеві покупки, такі, як ми робимо там на AliExpress, на Temu. Та переважна більшість покупок робиться на таких сайтах, де, де купується дуже дешевий товар, і так, це, це здорожчання було б суттєвим, але воно б особливо не вплинуло на наші, на наші споживчі витрати. Чому ми просто б раціональніше підійшли до, до купівель, менше б купували, вибачте, і непотребу, і необов'язкових робили покупок, і з іншого боку звернули б увагу на теж дешеві альтернативи, які можуть бути в самій Україні. Тому е, я не бачу проблем особливих, е, якщо підійти до цього раціонально е, і вдовгу. Є багато країн, в яких пільги залишаються, в яких розуміють, що оподатковувати, адмініструвати податки на дрібні, дрібні посилки, звичайно, особливого сенсу немає. І для України можливо зберегти е, таку певну пільгу на е, посилки е, дуже дешеві, наприклад, нижче сорока євро. Але в будь-якому разі є, звичайно, і плюси, і мінуси, і ми точно не прихильники підняття податків для українців. Але це, це питання воєнного часу і це питання логіки, підтримки, власне, українського виробництва, підтримки розвитку бізнесу і підтримки державного бюджету, який надто дефіцитний в наші роки.
Чи вдарить це по малому бізнесу, який заводить дрібні партії товарів через пошту? І чи може це збільшити е, ну, контрабанду і сірі схеми?
Так, ввезення через пошту дрібних, дрібних партій – це теж не, не е, адекватно і нечесно. Е, малий бізнес має поводити себе як бізнес, бо пільга надається не бізнесу, пільга надається домогосподарствам. І якщо бізнес використовує е, та, таку пільгу для себе, для заробітку, це, це вже не, нечесно по відношенню до того бізнесу, який завозить офіційно і сплачує всі необхідні податки. Таке викривлення конкуренції, ну хтось, хтось каже, та, та ну, всі ці е, розмови про, е, про зняття таких пільг – це розмови на користь великих мереж, які, мовляв, офіційно ввозять гаджети чи інші товари, і їм невигідно е, існування такого обходу. Ну так, звичайно, українським торговим мережам на користь буде зняття пільги. Але це буде на користь і в тому числі тим малим підприємствам, які офіційно розмитнюють товари, які імпортують. Це, це взагалі на користь логічному розвитку бізнесу. Звичайно, не хотілося б тут казати, який бізнес краще, наприклад, поштовий бізнес, чи дрібний, чи великі мережі. Весь бізнес має мати однакові умови, однакові можливості для розвитку. І ці можливості мають кореспондуватися з одного боку із розміром бізнесу, а з іншого боку з реаліями, в яких ми живемо. Не можна використовувати під час війни схеми обходу е, податків. Не можна. Звичайно, в нас митниця не реформована. Звичайно, вона має стати цифровою, прозорою, ефективною. І, звичайно, зараз вона не готова для того, щоб оподаткувати сімдесят мільйонів посилок. Звичайно, зараз існують сірі схеми, які мають викорінюватися. Звичайно, фопи не мають використовуватися для обходу офіційного імпорту, бо, бо це, бо це знищує логіку ось, ось цього спрощеного оподаткування і фізичних осіб-підприємців, які були придумані для того, щоб мікробізнес міг розвиватися по-чесному, без тиску правоохоронців. А коли великий бізнес використовує фопи для таких сірих схем, сірого імпорту, це просто знищує всю, всю ідею е, спрощеного оподаткування. Тому е, виправляти все це потрібно таким чином, щоб привести до ладу податкову систему. Рішення відоме, це антикорупційна податкова реформа зі скороченням оподаткування праці, з тотальною реформою оподаткування П Д В, з впровадженням податку на виведений капітал замість податку на прибуток. Ця е, системна реформа викорінила б більшість проблем, яку ми маємо і в податковій системі, і в митній системі.
Пане Андрію, ви вже сказали це, але давайте з вами повторимо, тому що, я думаю, для глядачів це буде цікаво. Е, наскільки можуть подорожчати покупки з AliExpress, з Temu, з Amazon, з iHerb?
Е, на третину. Майже на третину можуть здорожчати ці покупки.
Зрозуміло. І ще в мене запитання, що уряд відносить до предметів розкоші?
Основна розмова, яка зараз точиться, це розмова щодо прибирання пільг на електромобілі. Бо фактично в нас є таке значне оподаткування на автомобілі, які відносяться до предметів розкоші. Це, це автомобілі нові, високої ціни, там, з певними технічними параметрами. А електромобілі абсолютно логічно для держави мали пільгу, бо ідея скорочення залежності України від поставок нафтопродуктів, від екологічні вимоги і бажання такої модернізації транспорту в Україні спричинило ідею введення пільг на покупку ввезення електромобілів. Зрештою, це дало певний ефект. В Україні показник, який ми маємо, шістдесят п'ять тисяч, здається, в цьому році куплено електромобілів. Це височенний показник. В автопарку майже три відсотки зараз займаються електромобілі українському. Цей показник навіть вищий, ніж в декількох країнах європейських. Хоча є там, звичайно, такі країни, як Норвегія, Швеція, де електромобілі вже, вже майже половина автомобілів, які використовуються в країнах, в нафтовій Норвегії. Так, так ось, ну, здавалося б, це правильний шлях. Але е, зараз ми бачимо, що е, така ситуація призвела до того, що український бюджет недоотримує близько тридцяти мільярдів гривень на рік. тридцять мільярдів гривень. Нагадаю, що в нас шалений дефіцит бюджету, дефіцит бюджету майже три трильйони гривень. Все це призводить до того, що е, наші європейські партнери самі задають нам питання, а що ви зробили для того, щоб скоротити цей бюджет? Що ви як країна? Чому ж ви як країна надаєте пільги, а змушуєте наших платників податків фінансувати ваш дефіцит бюджету? Мовляв, ваші пільги оплачують наші платники податків. І це логічне запитання для нас, тому, тому завжди ми маємо оцінювати і стратегічну перспективу. Стратегічно Україні варто переходити на електромобілі. Тактично Україна не може собі дозволити е, зараз продовжувати подібні пільги. Е, Тактично Україна має подумати про те, що люди, які купують електромобілі, можуть доплатити відповідно е, повний П Д В. Е, Так, це здорожчить автомобіль, так, це, це зробить їх дорожчими на, на двадцять відсотків. Але якщо ти дійсно переконаний, що тобі час купувати і економічно вигідно купувати електромобіль, то ти знайдеш можливість доплатити і податок. Це реалії, в яких ми живемо. Україна має скорочувати імпорт. У нас просто катастрофічний е, дефіцит торгового балансу. Просто катастрофічний. Перевищення імпорту над експортом на, на там, десятки мільярдів доларів. І компенсувати ми тільки споживчими, звичайно, споживчим імпортом не зможемо. Нам потрібно буде збільшувати експорт український, нам потрібно буде, звичайно, після війни думати про те, як в, в Україні, Україні ставати енергонезалежною, менше імпортувати енергоресурсів. Нам багато питань на після війни. Але зараз, зараз реалії такі, що нам потрібно менше пільг, більше логічного підходу в економіці.
Пане Андрію, останнє запитання для вас. Як ви думаєте, як швидко ця зміна може е, набрати чинності?
Точно не швидко. Зміна по електромобілях, я думаю, що вона на часі і може бути проголосована. А ось питання до посилок і до оподаткування предметів розкоші, думаю, що воно зараз не буде підтримано парламентом. Хоча розкош, здається, це популярна ідея, але визначення параметрів по ювелірних виробах, по, по купівлях нерухомості, по інших дорогих покупках, вона може викликати велику кількість дискусій. А, а посилки, то, на жаль, у нас залишається такий патерналістський підхід. Все, що, все, що не популярно, воно, скоріш за все, не буде ухвалено. Будуть ухвалюватися рішення про е, пільги на Укрзалізниці, про, про тисячу гривень роздачі українців по, по національний кешбек, тому що це популярно. А те, що не популярно, на жаль, не буде підтримуватися. Так що я думаю, що е, логічним буде рішення наступне. Простимулювати Верховну Раду, Кабінет міністрів ухвалити рішення про скасування пільг на посилки, але залишити певний, певний ліміт, наприклад, сорок, сорок євро без митного і без оподаткованого надходження посилок, і відтермінувати введення оподаткування більшої кількості посилок на, на рік. Протягом року дати можливість поштовим операторам, нашим міжнародним партнерам і митниці підготуватися до е, такої нової норми.
Пане Андрію, дуже дякую, що пояснили нам, і до нових зустрічей.
На все добре.